Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Повномасштабна війна. Ранок двадцять четвертого лютого. Вибухи, страх, занепокоєння і нерозуміння, що буде далі, що робити, куди рухатися. Ці відчуття знайомі кожному українцю, але зараз вони наче спогади з минулого життя. Ми вже не боїмося гучних звуків. Ми віримо у наших військових і знаємо, що вони стоять за нас там, щоб тут у тилу ми продовжували працювати, волонтерити, допомагати і підтримувати їх та нашу Україну. А ми так і робимо. На постійній основі адміністрація Міжнародного європейського університету спільно з представниками медичного університету імені Марії Склодовської-Кюрі у Варшаві збирають та відправляють гуманітарну допомогу для українців, лікарень та територіальної оборони України. Окрім того, київські лікарні, К Н П Київська міська клінічна лікарня номер один, К Н П Київська міська клінічна лікарня номер шість, К Н П Київська міська клінічна лікарня швидкої медичної допомоги отримали карети швидкої допомоги, оснащені усім необхідним та заповнені гуманітарними медичними засобами. Це важливий крок для збереження та порятунку життя не лише військових, а й цивільних громадян України, які щодня страждають від російської війни. Університет забезпечує лікарні та військові бригади відповідно до отриманих запитів. Так, у лікарні Києва та Київської області, зокрема Гостомеля й Ворзеля, неодноразово відправлялися медикаменти, перев'язувальні матеріали, техніка, медичне обладнання, постільна білизна, матраси тощо. Для наших військових з дев'яносто другої механізованої бригади спільними зусиллями колективу та студентів Міжнародного європейського університету було придбано квадрокоптер D J I Mavic три Fly More, а військова частина на півночі України отримала від університету медичні препарати і харчові продукти, яких потребували. Міжнародний європейський університет не залишається осторонь, коли рідні, друзі та знайомі наших працівників та студентів потребують фінансової і гуманітарної підтримки. Ми регулярно організовуємо збори коштів на необхідне обладнання, амуніцію та інші засоби і речі, яких потребують наші захисники та захисниці. Колектив Міжнародного європейського університету надає допомогу не лише військовим, а й опікується внутрішньо переміщеними особами, переселенцями й студентами з тимчасово окупованих територій. Під нашою опікою перебувають п'ятдесят три сім'ї В П О.
Навчання в університеті для студентів з тимчасово окупованих територій безоплатне. Також у Міжнародному європейському університеті розроблена програма лояльності, що дозволяє отримати безоплатне або зі знижкою навчання особам з інвалідністю першої та другої груп та дітям з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, яким не противопоказане навчання за обраною спеціальністю, студентам, яким надано статус учасників бойових дій, особам, постраждалим у Революції Гідності, АТО, О С С, учасникам проєктів МЕО з набору наявності сертифікатів або промокоду. А для найактивніших студентів вперше у приватному закладі вищої освіти в Україні запроваджена стипендіальна програма, що покриває вартість навчання. Щоб підтримати абітурієнтів у такий складний час невизначеності та викликів, університет здійснює щорічну безоплатну підготовку абітурієнтів з усієї України до національного мультипредметного тесту. А психологічна служба Міжнародного європейського університету проводить безплатні консультації та дає відповіді на гострі питання абітурієнтів, допомагає їм обрати свій шлях, спеціальність, професію і рухатися і навчатися для підтримки України та розвитку вищої освіти. Міжнародний європейський університет на постійній основі реалізовує проект з основ тактичної медицини. На базі університету як в Україні, так і в Польщі щотижня проходять безплатні навчання для усіх охочих, де можна опанувати навички надання першої медичної допомоги, зупинки кровотечі, накладання джгутів і порятунку життя у критичній ситуації. Тренінги проводять сертифіковані лікарі-практики, військові генерали і військові лікарі з лікарень НАТО. На локації Міжнародного європейського університету у місті Познань щотижня проходять безоплатні заходи для українців, які тікають від війни і тимчасово оселилися у Польщі. Заходи спрямовані на збереження української культури, історії та поширення національних традицій. Щоп'ятниці для дітей від трьох до чотирнадцяти років організовуємо майстер-класи, ігри, розмальовки, оригамі тощо та дивимося мультфільм, а пізніше вмикаємо фільм для всієї сім'ї зі смаколиками та гарячими напоями. Університет підтримує донорські проекти. Студенти та викладачі здають кров та плазму, необхідні для лікування поранених бійців та громадян, що постраждали від воєнних дій. В Міжнародному європейському університеті пропагується екологічний спосіб життя через проведення екомарафонів, участь у міжнародних екопроектах, сортуванні сміття, популяризації принципів усвідомленого споживання тощо. Це важливий крок для збереження довкілля, адже у час, коли десятки ракет руйнують наш екопростір, ми повинні докладати зусиль, щоб зберегти те, що залежить від наших вчинків. Окрім цього, студенти та адміністрація університету опікуються притулками для тварин. Притулок для тварин ес о ес отримав необхідні речі, серед яких вологий корм для котів, віники, граблі, бинти, шприци, перев'язувальні матеріали, а також каструлі, подушки, каремати.
Благочинна діяльність Міжнародного європейського університету охоплює всі найважливіші сфери життя. Ми стараємося робити все, що у наших силах, щоб допомогти, підтримати, врятувати і перемогти. Цей рік був складним для кожного українця та для всіх громадян вільного і цивілізованого світу. Дехто спостерігав, дехто переживав звірства російської армії, але ніхто не скорився і не здався. Ми залишилися вдома. Ми продовжуємо працювати і розвиватися, шукати і створювати нові можливості. Ми допомагаємо, ми навчаємо, ми навчаємося, ми волонтеримо, ми донатимо. Ми віримо у перемогу України і знаємо, що вона вже буде зовсім скоро. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!